Чи будуть українські F-16 бити по РФ? У Пентагоні відповіли на питання про червоні лінії. Зокрема, речник оборонного відомства США генерал-майор Патрік Райдер заявив, що американці зосереджені на тому, щоб допомогти Україні захистити свою суверенну територію та повернути її. Сполучені Штати не воюють з Росією. Ми не прагнемо війни з Росією, сказав Райдер, відповідаючи на запитання, чому партнери України все ще мають своєрідні червоні лінії щодо типів озброєнь, які вони надають Україні, а також щодо географії їхніх ударів. А це нові кадри тренувань українських пілотів на F-16 на авіабазі в Данії. Відео оприлюднило Міністерство оборони Бельгії кілька днів тому після візиту міністра оборони Людвін Дедондер та начальника оборони Збройних сил країни Мішеля Хофмана до тренувального табору, де навчаються українські льотчики. У відомстві країни зазначили, що у другій половині 2024 року Бельгія відправить до Данії 50 своїх солдатів та два літаки для навчання українських пілотів на F-16.